Любіть Україну. Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер і трави й воду. В годину щасливу і в радості мить, любіть у годину негоди. Любіть Україну у сні й наяву, вишневу свою Україну, красу її вічно живу й нову і мову її солов'їну. Без неї ніщо ми, як порох і дим, розвіяний в полі вітрами. Любіть Україну всім серцем своїм і всіми своїми тілами. Для нас вона в світі єдина, одна, як очі її ніжнокарі. Вона у зірках і у вербах вона, і в кожному серця ударі. У квітці, в пташині, в кривеньких тинах, у пісні у кожній думі, в дитячій усмішці, в дівочих очах і в стягі в багряному шумі. Як та купина, що горить незгора, живе у стежках у дібровах, у зойках гудків і у хвилях Дніпра, у хмарах отих пурпурових. Вогні канона, що на захід женуть чужинців в зелених мундирах, в багнеті що тьми пробивають нам путь до весен і світлих і щирих. Юначе, хай буде для неї твій сміх і сльози, і все до загину.